Вітаємо, вітаємо вас на наших біблійних зустрічах, де ми кожного вечора збираємося разом, щоб читати Слово Боже. І в нас сьогодні перша книга Самуїлова, перший розділ. Це є продовження першого розділу. Вчора ми читали початок, сьогодні будемо читати наступні вірші, наступну частину. Будемо роздумувати над цим текстом. Це є Старий Завіт, книга Самуїлова перша. Знаходьте ваші Біблії, відкривайте, будемо разом роздумувати, намагатися навчитися з цього уривку. Давайте ми нашу зустріч почнемо з молитви. Олег, поведи нас в молитві. Давайте разом помолимося.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день і дякуємо Тобі за те, що ми можемо зараз спільно читати і роздумувати над цим текстом. Тато, благослови нас, благослови і Любомира, і Марту, і, можливо, до нас ще хтось приєднається, благослови так само мене і наших слухачів. На першу чергу благослови нас Твоєю присутністю, будь разом з нами, і через це слово, Господи, Ти промовляй до нас, відкривай це слово до нас, даруй нам мудрість і здатність його розуміти. І, як завжди, ми, Господи, просимо за нашу країну, за наш народ, благослови нас перемогою в тій війні, яка відбувається, благослови нас миром, благослови нас роками процвітання, нехай Тобі єдиному за це все буде слава. І ми це все просимо Тебе в Твоє ім'я, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Добре, отож, я буду читати переклад Огієнка, перша книга Самуїла, розділ 1, вірші з 10 по 19, написано так. А вона була скорбна духом. Тут буквально два слова перед тим, як читати, хочу сказати, так, хто це. Історія про перших дев'яти віршів починається з чоловіка, якого звати Елкана, і в нього є дві дружини. І одна дружина є Пеніна, яка має багато дітей, не сказано скільки, але в неї є діти, і є дружина Анна, яка дітей не мала. І ось вони ходять в це місто Шіло поклонятися Богові, і сказано так само, що ця дружина Пеніна докоряє, ну, знущається з Анни, яка бездітна. Так, і Анна молиться, так, і Анна молиться, і молиться про дитину. 9-й вірш каже: «Встала Анна по їді та по питті в Шіло, а священик Ілій сидів на стільці по бічному одвірку Господнього храму».
10-й вірш далі я читаю. А вона була скорботна духом, Анна була скорботна духом, і молилася до Господа та плакала гірко. І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами. А Анна, вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувалися, а голос її не був чутний. І вважав її Ілій за п'яну, і сказав до неї Ілій: Аж доки ти будеш п'яною, витверезись зо свого вина. А Анна відповіла та й сказала: Ні, пане мій, я жінка скорботна духом, а вина та п'янкого напою не пила я, і я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорботи та стуги своєї. І відповів Ілій та й сказав: Іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. А вона сказала: Нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх. І пішла та жінка своєю дорогою та й їла, а обличчя її не було вже сумне. І встала вона рано вранці і вклонилася перед Господнім лицем. І вернулися вони, і ввійшли до свого дому до Рами, і Елкана пізнав свою жінку Анну, а Господь згадав про неї. Амінь.
Амінь.
Така історія. Так, ну, я коли читав, в мене була така думка, що є цікава річ. Так? Здається, що Біблія говорить про, навіть є приповістки Соломона, в яких так написано, так, що дай вина не царям, а дай вина зламаному духові. Тобто людина, яка втратила щось, людина, яка переживає якусь велику-велику біду. І людина тоді знайде якусь втіху і знайде хоч якийсь спочинок, і якось від тої біди вона забуде трохи про ту біду. І це є приповістю Соломона, і можна знайти той уривок, що не для царів, а вино, п'янкий напій, а от для такої людини, яка біду переживає. І здається, що ось є жінка, так, яка переживає біду, і в той же час Ілій, який бачить її, Докоряє їй: аж доки ти будеш п'яною? Витверезись зі свого вина. А Анна погоджується і каже: я не пила, і не бери, не вважай свою невільницю за негідницю. Тобто, і є тут осуд такого ось, бо так виглядає, що цей Ілій подумав, що вона, ну, не просто так трошки напилася, а так напилася, що вже в неї губи не говорять і мабуть. От, і тут є таке, навіть тут є той осуд такого пияцтва. Хоча, ну, це, мабуть, єдина ситуація, в якій, ну, так, звичайно, людина би могла, напевно, зрозуміти. Ось, може не виправдати, але, напевно, зрозуміти. Якщо би та Анна, замість того, щоб молитися Богу, і пішла би собі і трохи ті баки залила, щоби хоч якось втішитися в тій біді, але вона знаходить втіху в Бога. Тобто вона знаходить щось краще, знаходить щось краще і молиться. І якщо вино, бо воно їй втішило, так просто дало їй затьмарення реальності, то тут реальність міняється. Так? Вона молиться і йде до того, хто реальність може змінити. Такі думки. Олег, передаю тобі слово, може, тебе так само є думки, може, так що в загальному кажи, ділись.
Так, ну тут, в принципі, до того, що ти казав, той ж Ілій не знає, що в неї біда. Він просто бачить, що прийшла якась сім'я, вони принесли жертву, і вони мали пити вино, і святкувати, і радіти. І от йому здається, що вона випила собі не трошки вина, щоб посвяткувати, а отак присіла на вино. І тому він ж, можливо, і не знає, що в неї взагалі є якась проблема. Просто напилась якась жінка, і отут замість піти собі до свого намету, чи де там вони ночували, виспатись, то вона взяла і пішла до храму. І тут перед Богом щось. Ну, от так, в принципі, він бачить, і так, як що його очі бачать, то так він і реагує. Але от я звернув увагу те, що вона розповідає Іллі. Ілля послухав і каже, і що він їй каже? Йди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє. Ну от, вона почула від нього добру новину. Багато років, ну, Вона не може завагітніти. І тут вона розповідає, і Ілля їй, ну нічого такого, просто сказав слово. Іди собі з миром. І вона пішла з миром, і після цього, як вона почула те, що він сказав Ілій, вона вже більше не була сумна. Оце слово їй щось всередині змінило. Щось всередині змінило це таке просте слово, яке вона почула від Ілія. Ну, так, таке от.
Угу. Добре, як мікрофони вимкнуті, давайте будемо читати по віршах. І в нас є сьогодні, ну, по суті, 10 віршів, тобто 5 і 5. Тому бери, читай, Олег, з 10, 11, так, ну, по 14, мабуть, буде 5. Так, тобто з 10 по 14. І роздумай.
А вона була скорботна духом і молилася до Господа та плакала гірко. А от що відбувається? Відбувається два рази на рік вони мали приходити і святкувати перед Божим лицем. Вони мали їсти і радіти, і бути радісними. А що з Анною? Вона не може святкувати, в неї біда. Ну, в очах інших це не є ніяка біда, ну нема дітей, ну нічого страшного. Але для неї це важкий тягар, важкий тягар. Бог її не благословив. Вона розуміє, що життя проходить марно. Їй їда не лізе до рота, і не може виконати вона іншої обітниці, не те, що обітниці, а заповіді. Вона не може радіти перед Божим лицем. В неї було гірко, і дух в неї був скорботний. І сказала вона, і склала вона обітницю, та й сказала: Господи, Саваоте, якщо дійсно поглянеш на біду твоєї невільниці, та для неї це біда. Для неї це біда. Для інших людей це просто так склалися обставини, нічого страшного. А для неї це біда. І вона починає обіцяти, вона навіть не те, що просить, а вона щось подібне, як робив Яків.
Коли втікав від свого брата, відночував він на Божій горі, то він сказав: якщо ти подбаєш про мене, то зі всього, що ти мені дасть, я тобі поверну десятину. Складає обітницю. І тут щось подібне, вона складає перед Божим лицем обітницю. Склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно поглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, тобто в її очах Бог забув про неї. Вона живе не перед Божим лицем, Бог десь далеко, він за неї забув. І от вона каже: якщо згадаєш мене і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господові на всі дні життя його. І от цікаво, коли Яків обіцяв, то він обіцяв десяту частину. А Анна обіцяє все віддати. Якщо ти дасть, я виконую свою місію в цьому світі, я приведу людину до життя, то я тобі обіцяю, що я тобі віддам цю дитину. Я дам його Господові на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. Що значить, що бритва не торкнеться голови його? Це означає, що він буде посвячений Богові. Він буде посвячений Богові. Оце закон про назарейство, коли людина посвячує сама себе Богові, і вона не стриже волосся. Не стриже волосся на своєму тілі, і, відповідно, от вона вже через це говорить, що ця дитина буде посвячена. Ця дитина буде посвячена Богові. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами. От вона говорить з Богом, І вона в своєму світі, вона відділена від всього світу, вона не бачить, що відбувається довкола, вона повністю поглинена цією своєю бідою. Але є хтось, хто споглядає, хто пильнує, хто дивиться. І от Ілій, він сидів на тому кріслі чи стільці і дивився за нею, дивився, що відбувається за її устами. А Анна, вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувалися, а голос її не був чутий. Та й от цікаво, що вона вголос нічого не говорила. Вона вголос нічого не говорила, вона говорила тільки в своєму серці. А губи так легенько, легенько просто, можливо, навіть неусвідомлено, якось вона рухала тими губами, що ніби вона говорить, а нічого з уст не виходило. А голос її не був чутий. І вважав її Ілій за п'яну. Тобто Ілій це дивиться, і йому це дивно. Йому це дивно, він впевнений, точно напилася жінка. Напилася жінка, і сказав до неї Ілій: аж доки ти будеш п'яною, витверезись зо свого вина. Тобто, чого ж ти так святкувала, що напилася і переплутала намети, до яких ти мала йти. Замість того, щоб йти до свого намету і там лягти переспатися, то ти пішла до Божого намету. Чого ж ти п'яна приходиш перед Боже лице? Іди, іди до свого намету і там собі витверезись, і тоді можеш приходити, а п'яна, чого ти сюди прийшла? Ну, от така ситуація. Любомире, передаю тобі слово.
Ну і то є цікава річ. Та? У Біблії є такий мотив, та? Є такі різні ситуації з різними людьми, але мотив один той самий. Наприклад, ми там вчора згадували про нього, це мотив бездітної жінки. Так, і знову і знову повторюється історія, і коли ми читаємо про жінку, яка не має дітей, то в нас зразу з'являється оце відчуття особливої ситуації. Так, коли ми читаємо, тому що ми читали, і люди в той час читали історію Сари, читали історію як ця жінка Ревеки, та Ревеки, яка не могла потім Та, от, і це прабатьки, і це от відомі історії, і тут є жінка, яка так само не може зачати дитину.
Всі три.
Та, і <laughs> є це і інший мотив, який так само з'являється, і це є мотив неправдивого осуду. Ну, час від часу з'являється, коли людина робить щось побожне, а хтось її засуджує за це. Ну, ми згадували десь недавно цю історію з Давидом, який танцює, його дружина його докоряє йому та засуджує за той такий якийсь дикий танець, який Давид в тому поклонінні виконує. Так? Ну, тут, от, мені здається, є такий мотив, так? Тому що ця жінка, вона молиться, вона не дуже думає, що вона, як вона виглядає і де вона є. І Ілій, цікаво, так, священик, ну, можна сказати, мав би розпізнати, так, мав би він побачити по ній, що вона не п'яна. Так? От, і тут щось говорить про Ілія таке. Та, старець вже, ну, прожив багато-багато, багато бачив і не розпізнав молитви, а подумав, що вона п'яна. Ну, натяк такий, так? Нічого далі не говориться, але говориться, ну, далі, по цьому, по продовженні, все-таки є відчуття. Є відчуття, що Ілій тут щось зрозумів. Та? І Анна відійшла і сказала: ні, пане мій, я жінка скорботна, а вина та п'янкого напою не пила я взагалі. І я вилила душу свою перед Господнім лицем. Так, тобто вона виливала. І це знову, ну, дуже-дуже схоже. Та? Не п'яні вони, так, як ти, Олег, згадував, так? День П'ятидесятниці, коли Дух Святий сходить, і люди говорять якимись зрозумілими мовами вони говорять, на інших мовах вони говорять. Говорять про чудесні діла Божі, тобто звіщають про Старий Завіт на мовах. Але хтось чує гомір і думає, а, вони напилися. Вони напилися вина молодого. Ну, дуже схожа історія, так? Мотив, так? Щось є дуже добре, а тут от людина не розуміє і засуджує.
Так, тут такий мотив несправедливого засудження кимось. Тут Ілій є той, хто несправедливо засуджує. І я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорботи та з туги своєї. Ось, і тут далі вона, ну, і її відповідь є дуже покірною, так? Така от покірна молитва, покірна відповідь. Не вважай своєї невільниці за негідницю. Так як десь там називає себе рабом Авраам, там, чи хтось, так, вона називає, не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої скорботи та з туги своєї. Ось, в неї велика скорбота та велика туга. І відповів Ілій та й сказав: іди з миром. Ну, що він мав сказати? Ну, звісно, він, напевно, мав сказати: о, я був неправий, ну, але суть того, іди з миром. І далі він благословляє і каже: а Бог Ізраїлів дасть тобі. Він такий: а я не знав, я думав, я був неправий. Я тебе благословлю. Я, напевно, Ілій відчув якийсь такий трошки докір сумління. Іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. І вона відказує: нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх. І пішла та жінка своєю дорогою, та й їла, а обличчя її не було вже сумне. І то цікаво, так, отакі от втішення, яке в тому благословенні було, та жінка приймає. Так, і знову є якесь таке втішення, так? Ну, знову з'являється такий от мотив втішення, і вона приймає, от вона, її віра, наскільки виявляється тут її віра, бо вона тим словом, словом Ілія, вона приймає його, каже, хай буде за словом твоїм. Ну, дуже схоже, хай буде за словом твоїм. Так Марія відповідає ангелу, так? Хай буде за словом твоїм. Хай мені буде за словом твоїм. І пішла та жінка своєю дорогою та їла, а обличчя її не було вже сумне. І встала вона рано вранці, і вклонилася перед Господнім лицем, і вернулися вони, і війшла її до свого дому до Рами. А і Елкана пізнав свою жінку Анну, Господь згадав про неї. Ну, так от закінчується ця частина, закінчується тим, що буде зачатий той син.
Ось. І обітниця була дана, так? Ну, ось. Ну і далі можна подумати, чи буде та обітниця виконана, чи ні. Виконає вона чи ні. Вона ж молилася тихо, ніхто не бачив. Ілія не чув, не міг прочитати, що ж вона молилася. Добре, такі думки. Передаю Олег тобі слово. Ось.
Ну, я тільки додам на один момент, який я звернув увагу, що добра новина, вона щось робить всередині в Анні. Що до цього, як вона почула добру новину, вона не могла виконати заповідь Божу. А після того, як вона почула цю добру новину і прийняла, вона тоді природньо виконує заповідь Божу. Вона може їсти і не бути сумною, і радіти перед Божим лицем. Ну, здавалось би, ще нічого не сталося, ще нічого не видно, просто почула добру новину, прийняла, повірила. І от вже відразу щось всередині починає мінятися. От на це я, ну.
Добре, з нами ще є Марта. Марта, може, маєте якісь думки? Кажіть, діліться, зараз є час. Так як мікрофони всіх вимкнуті, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати нашу зустріч. І давайте помолимося на завершення. Перед тим хочу звернутися до вас, наші слухачі онлайн. Якщо ви не підписані на наш канал, то підписуйтеся, ставте лайки, підтримайте нас лайками, підпискою, коментарями. Давайте помолимося на завершення. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Отче, за можливість читати Слово Твоє, можливість роздумувати над ним, можливість навчатися зі Слова Твого. Молимо, просимо Тебе, Господи, не дай нам думати, ніби ми цим вчинили Тобі якусь велику послугу, велике діло побожності, що ми читаємо Слово Твоє, але дійсно дай нам знати, що в виконанні Слова Твого є побожність, є чеснота, а не в слуханні самому. Дай нам, Господи, дійсно ходити згідно Слова Твого, дай нам, хай це Слово воно формує наш світогляд, формує наші думки, хай воно буде світильником для наших ніг, щоб ми дійсно жили згідно того Слова, яке ми читаємо. Благослови нас, наповни нас Словом Твоїм і дай нам сили виконувати те, що ми читаємо сьогодні. Молим, просимо Тебе, Господи, за завтрашній день, Ти зроби нас, Господи, благословінням для людей, з якими ми будемо здибатися. І дай нам дійсно бути Твоїм образом, Твоєю подобою для благословіння, а не прокляттям для людей, які нас бачать. Молим, просимо Тебе, Господи, за нашу країну, підносимо до Тебе, Господи, наших рідних, молимося за них, благословляй, оберігай їх, Господи, тримай їх в Твоїх руках.
Ми молимося за наших воїнів, Господи, особливо за тих, які зараз на лінії зіткнення на фронті, Господи, підносимо їх до Тебе. В молитві, Господи, бережи їх, обгорни їх Твоєю опікою, захищай їх, Господи, фізично і духовно, тримай їх в Твоїх руках. Ми молимося за них, Господи, бережи, захищай і стій разом з ними. Молимося, Господи, за керівництво держави, за президента, за всіх наших правителів, за всіх людей, які приймають ключові рішення. Ти, Господи, даруй їм хороших порадників, даруй їм всяку мудрість, даруй їм серце повне турботи і опіки, і бажання бути благословенням для цього народу. Дай їм, Господи, дійсно шукати чесноти в тому місці, де вони є, щоб їхні дії були гідні похвали і були дійсно благословінням, а не прокляттям для людей, яким вони служать. Ми підносимо їх до Тебе молитві. Молимо, просимо Тебе, Господи, так само за Твоє втручання, за те, щоб Твоєю правицею була здобута Твоя перемога, щоб Ти виявив Твій суд і зруйнував плани людські, але щоб встановив Твій план, Твою волю і встановив Твій справедливий мир на нашій землі. І здобудь Твою перемогу, Господи. Ти захистися і заступися за вдову і сироту, Господи, і дай нам мир на нашій землі. Ми кличемо до Тебе і молимо про це. Хай буде Твоя перемога, хай буде Твоя воля, Твій мир, Господи. Ми кличемо до Тебе ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. На цьому ми завершуємо нашу зустріч. Дякуємо всім, хто приєднується до нас онлайн, залишається з нами. До наступних зустрічей. До побачення.